Коломийський народний дім місцем вшанування волонтерів обрали не випадково, адже тут діє один із найбільших на Прикарпатті волонтерських центрів, який об'єднує роботу шести цехів. Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що міська влада із перших днів війни надала волонтерам потрібні приміщення та допомагає їм і зараз.
Ми хочемо перемоги, щоб ми могли тоді трансформувати цю нашу енергію, наше волонтерство для розбудови міцної демократичної держави. Тому що перемога на фронті дуже важлива, але дуже важливо, щоб ми були тою одною сім'єю європейською по тих демократичних цінностях, які є в Європі.
Директор обласного госпіталю ветеранів війни, депутат обласної ради Володимир Федоришин каже, що медустанова також стала волонтерським центром. Причому вони допомагають фронту не лише медичними засобами та обладнанням, але й автівками, амуніцією та всім, що потрібно нашим захисникам.
Без волонтерства, я думаю, що багато речей нам би було не здійснити. Волонтерство присутнє як для військових, так і для розбудови нашої держави, так і для медиків. З початком повномасштабної війни волонтери з цілого світу, каже, обернулися лицем і також допомагали нашому закладу. Завдяки цьому ми багато що зробили і також збільшили нашу медичну послугу і покращили її. Ну і самі ми також займаємося волонтерством. Ми через наш заклад багато речей, тих, що були нам непритаманні, зробили для військових.
Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля зазначила, що він працює із перших днів війни і ще жодного разу не припиняв роботу. Каже, що це вже не центр, а велика волонтерська родина.
Я вже не можу назвати це як волонтерський центр, це є волонтерська родина, це є волонтерська спільнота. Тут є люди різного віку, але більше в нас є старші люди. Дуже багато є внутрішньо переміщених з різних куточків країни, дуже багато ходить коломиян, дуже багато ходить навіть не з Коломийського О Т Г, приїжджають і також допомагають. Ну, напевне, нас це все так об'єднує одна єдина, одна єдина мета – допомогти нашим Збройним силам України.
Директор міського палацу культури «Народний дім» Надія Челенко каже, що їм комфортно працюється в одному приміщенні із волонтерами, тому в День подяки приготували для них творчий подарунок.
День вдячності волонтерам. Попри всі моменти, які маємо на сьогоднішній день, не забуваємо, що це люди, які витрачають свій час, свої зусилля для того, щоб допомогти нашим воїнам. Ми силами колективів Палацу культури та мистецтв «Народний дім» хочемо привітати, слова вдячності висловити цим людям, які мають велику силу, велике терпіння і велику віру.
Того дня не тільки представники влади вручали нагороди та відзнаки волонтерам, але й люди, які з ними тісно співпрацюють, принесли подарунки, аби подякувати їм за жертовну роботу та відданість волонтерській справі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».